Вітаю вас, дорогі брати і сестри, любі друзі, глядачі. Слава і подяка нашому Богові за ще один прожитий тиждень, за можливість сьогодні знову зібратися разом для того, щоб пороздумувати над Словом Божим. Скажіть, будь ласка, що у вас виникає на думці, коли ви чуєте слово «полон»? Полон. Війна. Ще раз, будь ласка. Втрата прав. Щось недобре, ще, будь ласка. Знущання. Я попросив би, щоб оператори вивели на екран фото Олександра Страфуна. Справа це фото його до полону, зліва фото після полону. Він перебував в полоні приблизно біля трьох років. Думаю, ви неодноразово бачили в інтернеті багато фотографій людей, які виходять з полону, які розповідають про ті знущання, про ті тортури, які там вони отримували. Це дуже нелегко, дуже непросто це все витримати, пережити. І роздумуєш, як взагалі людина може дійти до такого, щоб чинити такі звірства над іншою людиною. Але коли розумієш, що людина підштовхувана сатаною до цього, тоді стає зрозумілою, чому так відбувається, тому що завдання сатани знищити, погубити і так далі. Ну, я хотів би розпочати наші роздуми з молитви, з молитви за тих, хто сьогодні в полоні, над ким сьогодні знущаються, для того, щоб Бог повернув їх додому. Я запрошую вас піднятися до молитви. Господь наш Бог, Творець неба і землі, ми знову і знову звертаємося до Тебе. Сьогодні благаємо особливо за тих, хто в полоні. Господи, над тим, над тими, ким знущаються. Господи, ми віримо, що Ти можеш їх визволити і повернути їх додому, до близьких, до рідних. Господи, зроби це. Також просимо Тебе про припинення війни.
Ми покладаємось, покладаємо всі надії на Тебе, тому що Ти можеш це зупинити. Благаємо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Запрошую вас присідати. Звичайно, ніхто із нас не хотів би опинитися в полоні. Немає таких людей, дякую, фотографію можна забрати. Немає таких, хто хотів би опинитися в полоні. Але ми сьогодні поговоримо про такий полон, де я хотів би опинитися, я думаю, що ви хотіли б в цьому полоні також опинитися. На ці роздуми мене наштовхнув минулої суботи Віктор Йосипович. Ви знаєте, що він любить такі загадки різні загадувати. І, в принципі, я всі загадки його вже вивчив, які він загадував, і знаю, як йому відповідати. А це була нова загадка. І він якраз наштовхнув мене на ці роздуми, тому якраз про це пороздумуємо. На початок нашого роздуму відкриємо Євангелія від Луки, четвертий розділ, з шістнадцятого по вісімнадцятий вірші. «І прибув Ісус у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати. Дали йому книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він знайшов місце, де було написано: «Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і пригноблених відпустити на волю». Проповідувати полоненим визволення. Я думаю, це, цей уривок, який зачитав Ісус Христос, він записаний в книзі Ісаї. Я думаю, що всі ми, хто читає Біблію, розуміємо, що тут йдеться не про буквальний фізичний полон, не про асирійський полон, який там е, мав бути за часів Ісаї, не про римський полон, який був за часів Ісуса Христа і Луки. Звичайно, ми розуміємо, що суть цього полону якась інша, вона духовна. Полон, в якому опинилася наша планета, коли Адам з Євою згрішили. Тут звучала така думка, що коли людина опиняється в полоні, то вона втрачає певні права. Звичайно, людина, яка опиняється в полоні, вона втрачає будь-які права. Вона не може робити те, що вона хоче, вона не може говорити те, що вона хоче, вона не може піти, куди хоче і тому подібне.
І в такому полоні духовному опинилася наша планета Земля. І ви знаєте, в книзі «Велика боротьба» є такий один уривок, що оце от слова Ісуса Христа, Божі слова, що покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням її, насінням твоїм. Якби Бог не дав цієї обітниці, то людина повністю опинилася у полоні сатани. Вона би повністю виконувала те, що говорить сатана, але слава нашому Богу, що Він дав людині оцю можливість ще вибирати, можливість, можливість опиратися злу, можливість вирватися з цього полону завдяки Ісусу Христу. Апостол Павло пише про свій досвід ось цього полону в посланні до римлян, сьомий розділ, з двадцять першого по двадцять п'ятий вірші. Отже, я відкриваю такий закон. Коли я хочу робити добро, то зло налягає на мене. За внутрішньою людиною я насолоджуюся Божим законом, та бачу інший закон у моїх членах, який воює із законом мого розуму і полонить мене законом гріха, що міститься в моїх членах. Нещасна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерті. Подяка Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, я сам розумом служу Божому законові, а тілові, а тілом законові гріха. В нашому розумі постійно йде боротьба. Постійно йде боротьба між Богом і його ворогом. Зробити щось чи не зробити, сказати щось комусь чи не сказати, як сказати, що сказати. Я в своїй попередній темі минулій говорив про, що в кожного з нас є якісь гріховні схильності, в кожного різні, ми з ними боремося. Я так маю надію, що ми з ними боремося, і ми їх поступово перемагаємо завдяки Ісусу Христу. Слава Богу, що Він дав нам цю можливість опиратися, вибирати в сторону Бога, вириватися з цього духовного полону. І ось ще, що пише апостол Павло до Тимофія в другому листі, другий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші.
Читаємо з двадцять четвертого, щоб було більш зрозуміло. Адже Господній раб не повинен сваритися, але має бути до всіх привітний, здатний навчати, терпеливий. Такий, хто з лагідністю наставляє противників, чи не дасть їм Бог покаяння, щоб пізнали істину і вирвалися з тенет диявола, який зловив їх живцем, аби вони виконували його волю. Дійсно, коли дивишся на цей світ, дивишся на людей, які опинилися в полоні сатани, ти бачиш, як сатана над ними знущається, підкоривши їхню волю. Як люди знущаються над собою різними методами, за допомогою різних речовин, різних речей. І воля сатани якраз в тому, щоб погубити, знищити, зруйнувати. Ми повинні розуміти. Ми то, напевно, розумом розуміємо, що ця велика боротьба йде, але, на жаль, ми її не бачимо якось фізичної війни. Коли свистять пулі, літають снаряди, тоді ти десь ховаєшся. Коли чуєш, як шахед падає, втікаєш, ховаєшся. А коли сатана тебе спокушує, часом буває, що не втікаєш і не ховаєшся. Ісус прийшов проповідувати полоненим визволення. Що ж таке проповідував Ісус, що давало людям визволення? Давайте з вами відкриємо Євангеліє від Івана, восьмий розділ, тридцять четвертий по тридцять шостий вірші. Відповів їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні». Кожен, хто грішить, є рабом гріха, є полоненим сатани.
На жаль, в цьому світі навіть серед християн панує така думка, що Бог не забороняє, точніше, Бог забороняє багато всього людям. Ці закони, заповіді – це не про Бога. Не чини перелюбу, там субота якась, там їсти, там щось там не можна. Це все заборони. Ні, Бог є любов. Він все дозволяє, все можна, благодать Його все покриває. Але коли ми читали з вами Євангеліє від Івана, то тут чітко написано, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха, є рабом гріха. На щастя, Бог може вирвати нас з цього гріха, адже Син визволить вас, тоді справді будете вільними. Якщо Ісус Христос визволить нас від наших гріховних схильностей, від наших гріховних бажань, від наших гріховних залежностей, тоді ми будемо вільними. Нам потрібно прагнути цього і цієї свободи, прагнути на волю, просити у Бога допомоги, щоб Він нас визволив. Апостол Павло пише, що ми опинилися в тенетах ворога. Тенета – це така сітка, яку використовували для ловлі птахів і звірів. І якщо птах опинився в цій, в цій сітці, він сам не може звідти вибратися, але тільки може вибратися завдяки комусь, тому, хто його визволить. Я колись любив перед тим, як лягати спати, включати National Geographic. Гарно засинав під це, коли дивишся там про, про природу, про тварин. І от, пам'ятаю, були такі передачі, де показували е, людей, які звільняли риб або там інших е, тваринок у морі, е, які там оплутані сітками або поліетиленом якимось, ще чимось іншим. І без людської допомоги вони просто, ну, гинули, поступово гинули, тому що це заважало їм жити. І знаєте, це саме відбувається і в духовному житті. Гріховні схильності вони не вбивають відразу. Ну, є такі, що вбивають, але в основному не вбивають відразу. Алкоголь не вбиває відразу, якщо це там не геть вже якийсь, геть щось таке вже. Те, що в магазині стоїть, воно не вбиває людей відразу. Але якщо ти береш людину, яка не пила, і після того, як вона декілька років вживала, так систематично, то ти бачиш різницю. І ти розумієш, що це людині не додає здоров'я, не додає краси. Те саме з іншими речами. Коли ти кажеш комусь іншому погане слово, це не руйнує відразу ваші відносини назавжди. Ще якщо вибачення попросив, то взагалі добре. Але якщо ти постійно це робиш, то це руйнує відносини. Ми співаємо таку гарну пісню, яка називається «Так спасіння він звершив». І перший куплет там дуже гарний, мені подобається. Говориться: в полоні пристрасті й гріха лежав цей світ в кайданах зла. Син Божий кров'ю заплатив, так спасіння він звершив. Дорогі брати і сестри, наш світ лежить в полоні гріха. Тільки Ісус Христос може нас визволити, тільки завдяки Ньому, завдяки, якщо ми будемо покладатися на Нього, ми можемо вирватися з цих тенет гріха. Ну і тепер питання, в якому полоні я хотів би опинитися і хотів би, щоб опинилися там і ви. Єфесян, четвертий розділ, вірші з восьмого по десятий, говориться так.
Тому сказано, це цитата з псалмів. Піднявшись на висоту, він полон полонив і дав людям дари. В Огієнка краще перекладено, тому й сказано, піднявшись на висоту, ти полонених набрав і людям дав дари. А що означає піднявшись, як не те, що раніше він зійшов до найнижчих місць землі? Хто зійшов, той і піднявся вище від небес, щоб наповнити все. Про кого тут говориться? Хто є тим, хто набрав полонених? Хто це такий? Піднявшись на висоту, набрав полонених і дав людям дари. Мова тут йде про Ісуса Христа. Про Ісуса Христа, який набрав полонених. А де Він набрав тих полонених? Ми читали з вами, що Він спустився до найнижчих місць землі. А це куди? На землю і ще глибше. Ті, хто неуважно читають Слово Боже, то вони можуть сказати, що це в пекло. Але ті, хто уважно читає Слово Боже, як ми, то ми розуміємо, що це була могила. Ісус Христос опустився туди і вийшов звідти, набравши полонених. Звідки ми про це знаємо? Євангеліє від Матвія, двадцять сьомий розділ, п'ятдесятий, з п'ятдесятого по п'ятдесят третій вірші. Ісус же знову голосно скрикнувши, віддав духа. І ось завіса храму роздерлася надвоє згори донизу, земля затряслася, скелі порозпадалися, гроби повідкривалися. І багато тіл померлих святих встали, і, вийшовши з гробів після його воскресіння, війшли до святого міста і явилися багатьом. Найголовніший полон, з якого будемо звільнені я і ви, і всі, хто віддав своє життя Ісусу Христу, це визволення з полону смерті.
Це радісна подія буде, коли ми з вами зустрінемось з тими, хто опинився в полоні смерті, з нашими рідними, близькими, друзями, з біблійними героями. Слава нашому Богові, що Він переміг смерть. І ось ці ось перші, хто воскрес з Ним, вони є гарантією того, що одного разу ми також будемо визволені з цієї землі. Славна картина повернення Ісуса Христа і визволення з полону. Я хотів би зачитати маленький уривок з книги «Свідоцтва для церкви» про цю радісну подію. Елена Уайт пише: «Мою увагу було звернено на нечестивих та невіруючих. Усі вони були схвильовані. Сила і ревність народу Божого роздратувала їх та викликала лють, сум'яття звідусіль. Я бачила, що проти цього гурту, котрий мав силу і світло від Бога, уживали заходів. Навколо них згустилася темрява, однак вони стояли, маючи схвалення Господа, та покладались на нього. Я бачила, що ці люди розгублені, але наступної миті почула, що вони ревно кличуть до Бога день і ніч, вони не переставали кликати до Нього. Я чула такі слова: «Хай буде воля Твоя, о Боже! Якщо Твоє ім'я в цьому прославиться, спаси народ Твій, визволи нас від язичників, що оточують нас. Вони призначили нас на смерть, але Твоя рука може дарувати спасіння». Ось ті слова, які я можу згадати. Усі, здавалося, глибоко усвідомлювали свою негідність і виявляли повну покору перед Божою волею. Проте кожен без винятку, подібно до Якова, ревно благав і змагався за визволення. Незабаром після їхніх ревних благань ангели, охоплені співчуттям, готові були рушити, аби принести їм визволення. Але високий ангел-повелитель не дозволив їм. Він сказав: воля Божа ще не здійснилася. Вони мають випити чашу, вони повинні хреститися хрещенням. Незабаром я почула Божий голос, від якого небо і земля затряслися. Стався потужний землетрус, усюди, усюди хиталися й падали будівлі. Потім я почула тріумфальний вигук перемоги, гучний, мелодійний, чіткий. Я подивилася на людей, котрі напередодні перебували в такому горі і рабстві. Їхній полон закінчився, і над ними сяяло чудове світло. Який гарний тоді вони мали вигляд. Сліди втоми і турботи зникли.
Здоров'я і краса відображалися на кожному обличчі. Вороги, що оточували їх, падали немов мертві, вони не змогли знести світло, яке осяяло визволених святих. Це світло й слава спочили на них, доки на хмарах небесних не з'явився Ісус. І вірний, випробуваний народ миттєво змінився від слави в славу. Могили відкрилися, і зодягнуті в безсмертя вийшли святі, вигукуючи: перемога над смертю й могилою. Разом із живими святими вони були підхоплені назустріч своєму Господу у повітрі. І з усіх безсмертних уст лунали мелодійні вигуки і слова перемоги. Яка це чудова подія буде, коли буде переможене зло, коли буде переможена смерть, і ми разом зможемо усю вічність радіти і славити нашого Господа за наше визволення. Нехай допоможе нам Господь жити сьогодні так, щоб бути готовими зустрічати нашого Господа. Тому що до життя вічного ми повинні підготуватися тут. Наш характер повинен змінитися тут. З полону духовного ми повинні вирватися тут. Нехай допоможе нам в цьому Господь і прославиться в нашому житті. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Господь наш Бог, Творець неба і землі, ми знову і знову звертаємося до Тебе. Безмежно вдячні Тобі, Господи, за Твою велику любов, якою Ти нас полюбив, віддав своє життя. І ми сьогодні маємо надію на визволення, маємо надію на прощення, на спасіння. І віримо, Господи, що Ти скоро повернешся і забереш нас додому. Поможи нам кожного дня жити так, щоб оточуючі люди бачили, що ми діти Твої, щоб вони хотіли пізнати Тебе через наше життя, через наше служіння. Наповни нас, Господи, Твоїм Духом. Просимо також за тих, кого немає сьогодні з нами, хто фізично занедужав, полегши, Господи, страждання, зціли. Але особливо, Господи, просимо за тих, хто духовно ослаб. Продовжуй духом працювати над цими людьми. Допоможи, щоб вони могли побачити перевагу життя з Тобою над цими тимчасовими благами цього світу.
Дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти для нас зробив і продовжуєш робити сьогодні. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.